Доброго дня! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та художньо-продуктивна діяльність малювання. Подивіться, як все навколо змінилося. Важко впізнати знайомі місця. Що ж сталося? Що це за пух вкрив землю? Яка пора року настала? Відгадайте загадку. Щезла стежка? Де вона? Зникла десь і огорожа. Сад на себе чом не схожий? Що за диво, все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима, молодці! А як називається перший місяць зими, пам'ятаєте? Так, грудень. А що принесла нам зима? Сніг. А якого кольору сніг? Білого. Послухайте вірш, який так і називається «Сніжинки». Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустились ми сюди. Ой, а одна сніжиночка і до нас завітала. Яка вона? Білесенька, легенька, пухнаста. Послухайте про сніжинку казочку. Одного грудневого ранку з неба на землю плавно спускалася сніжинка. Яка краса навколо! Захоплено милувалася маленька. Вона уявляла себе царівною і кружляла у веселому танці. Ще в сніжинки була заповітна мрія – побачити людей. Та найбільше їй хотілося поспостерігати за тим, як танцюють діти. Так, захопившись легким кружлянням, красуня не помітила, як дужий вітерець підхопив її та поніс до лісу. Що ти вдієш проти сили могутнього вітру? Довелося тендітній сніжинці спуститися на гілку великої ялинки.
Давня мрія не залишала мандрівницю і в лісі, та доля подарувала їй на свято Нового року велику радість. Струнку ялинку зрубали і повезли на майдан великого міста. Там її прикрашали горішками, яблучками маленькими, бубликами та цукерками. Занесена вітром маленька сніжинка теж по-своєму прикрашала ялинку. А згодом вона мала можливість побачити не тільки танці хлопчиків і дівчаток, а й почути про себе віршики і чудові пісні. Виявляється, діти люблять сніг, зраділа вона і опустилася на щічку хлопчика. Там наша мандрівниця розтанула, відчувши тепло дитини і її любов до снігу. Ось така гарна казочка про нашу сніжиночку. А зараз я вам пропоную намалювати сніжиночки на згадку про нашу красуню.
Ми з вами сьогодні намалюємо сніжиночку дуже простим способом, але вийде дуже гарно. Для цього нам знадобиться серветка, на якій ми працюємо, аркуш паперу, тонований синього кольору, на якому вже намальовано простим олівцем сніжиночка, ватні палички, біла фарба. Тож приступимо до роботи. Вмочуємо нашу ватну паличку у фарбу і, ставлячи вертикально до аркуша, починаємо по лінії ставити краплинки. Спочатку ми з вами ставимо основні лінії зверху вниз, котра йде. Краплиночки треба ставити близько одна до одної. Слідкуйте за тим, щоб у вас була фарба. Тепер від цієї основної лінії Ми ставимо з вами основні лінії праворуч вверх і праворуч вниз. А тепер ліворуч вверх і ліворуч вниз. Ще раз нагадую, краплиночки повинні бути близько одна до одної. Є. А тепер від кожної а, лінії ми з вами робимо ось такі коротесенькі лінії. Так, і залишилось у нас з вами зовсім трошечки. І ще одна лінія. Ось така гарна сніжиночка у нас з вами вийшла. Тепер ми можемо аркуш паперу прикрасити сніжком, який падає навкруги. Ось така у нас гарна вийшла з вами робота.
Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про пору року зиму, яка вже настала. А скажіть, будь ласка, а що ж принесла нам зима? Правильно, сніг. Добре. А ще що ми з вами робили? Так, малювали сніжиночки. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні роботи. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!